Ні за що і ніколи не купуйте собі квартири з такими плануваннями. Якщо ви не придбали собі житло, то рекомендую подивитися. А як правильно обрати квартиру чи будинок, я розповім у себе в інстаграм-аккаунті. Там ще багато корисних порад про будівництво та ремонт. Підписуйся, щоб не пропустити. Топ-5 планувань, які не варто купувати. І в рейтингу найгірших квартир п'яте місце посідають квартири з довгими та вузькими коридорами. Вони займають значну площу, а за рахунок своєї форми вони створюють відчуття тісноти та обмеженості та дуже здешевлюють інтер'єр. Четверте місце посідають квартири, ми в компанії називаємо їх ковбаса, тому що вони довгі і вузькі. Ширина кімнат в таких квартирах зазвичай не має і 3 метрів, що не дозволяє використати простір правильно, навіть диван поставити неможливо. Третє місце посідають квартири в будинках з криволінійною формою. Круглі, трапеції і так далі. Зазвичай у них ось такі стіни трапецієвидної форми, є або гострі, або розвернуті кути, куди ти нормально не поставиш меблі, або поставиш, і вони будуть негарно виглядати.